Всім привіт! Всім доброго ранку. Сьогодні недільне ранішнє гоління. Вирішив записати такий ролик. А він буде в дечому незвичний. Ось так як буду голитися ось незвичною бритвою. Ще ніколи я не голився на каналі. Ось такою бритвою. Сьогодні буде вперше. Це буде ось такий одноразовий станок. <laughs> Ось таке лезо. Подвійне лезо. Як він називається, не знаю. Ось такий голубий, сірим. Ось тут такий в Нідерландах в магазинчиках можна придбати. Я десь так обкантовки, але таке все щось, знаєте, щось підголити. То так він такий в мене є. Думаю, ним поголюся на камеру. Ось. Косметику буду сьогодні використовувати від Taylor of All Bond Street Tobacco Leaf. Помазочок буде також від Topsa. Ось такий борсук 19 мм. Ну і все, і бритва. Та більше нічого. Збивати піну буду відразу на обличчі. Зволожу зараз щетину. Обличчя. Помазочок намочу. Зроблю забір. Зроблю забір відразу із чаші. Це є крем. Ось дуже гарно робиться забір і дуже гарно він збивається навіть на обличчі. Ось скільки вже в мене залишилось, вже майже доходжу до дна. Так що крем йде. Буквально відразу, відразу пінка збивається. Ось. Що прямо в чаші.
Дивіться, і без чаші. Хороша піна збивається. Дуже зручно, коли хочете, знаєте, так швидко поголитись. Спішите десь, так раз взяли, ось як я. Подивіться. А якщо ще трішечки попрацювати навіть на обличчі, то піна буде зовсім, зовсім інше, ще буде краще. О. Ще скільки в помазку. Багато хто говорить, що ну, там нереально такими <laughs> бритвами добре виголитись. Ну, мені здається, ну зараз спробую, але колись я вже не раз пробував. Ось. Ще до клинкових бритв і голився такими. І Мак 3 мав такий станок, і одноразовим. Ну, було різне в житті, різними цими голився. Ось. Мені здається, що якщо нове лезо, там не є довга щетина, там не, скажімо, там не двохтижнево, знаєте, бо буде тут все забиватися, воно і так тут забивається. Потрібно після декількох років постійно змивати. Ось. Клинковою бритвою можна половину навіть обличчя пройти. Тут, звісно. Але щоб. Ну, але голить. Нічого не скажу, що воно там немає якогось комфорту. Тягне. Непогано можна поголитись, мені здається, і станком. І з таким одноразовим.
Звісно, не то пальто, що клинкова, не той кайф, знаєте, клинкової то свого роду ритуал такий, знаєте, все підготувати, там бритву, поправити її, не спіша, все. Ось, бритва стара. Ти ніби, ну, тим пропитуєшся тим духом того часу, знаєте, того часу, коли була створена та бритва. А це вже, ну, сьогодення, сучасність, знаєте, то не то. Але можна і таким інструментом поголитись, як на мене, непогано. Ну, я вас не приділяв сильної уваги першому проходу, ось так чую. Є місця такі пропуски ще й дуже великі. Клинкова, можливо, навіть так і не залишає. Ось. Ну, але зараз ще другий, третій. В кінці подивимось, який буде результат. Дивіться, по мозку стільки піни, що мені вистачить на всі три проходи. Не то, знаєте, навіть відчуваєш, що тримаєш в руках таку кусок пластику. Не то, а там як тримаєш цю бритву, то там зовсім інакше відчуття. Ну, я не хочу нікого образити, хто, можливо, лише голиться такими, ну. Це вибір, знаєте, кожної людини, тут немає, ну, ніяких я. Я просто говорю як, знаєте, любитель клинкових бритв. І ось, коли взявши в руки ось такий станок, то Ось. Які відчуття? У мене ось так, що ніби взяв щось таке, знаєте, після дорогого. Це як після якоїсь, знаєте, простої дешевої машини сісти в дорогу, на повній комплектації, скажімо. Все там комфорт, все. Це саме і тут. Та вона маневрена, нею <laughs> може зручно там, так як будь-яким станком поголитися, але для тих, для кого гоління це просто аби поголитися, щоб було чисте на обличчя, то та, які там, ну, не заморочуються там. А ті, для якого гоління, скажімо так, як свій певний ритуал, він любить цю справу. Ця справа переросла вже в хобі. Ось колекціонує там чи помазки, чи бритви, косметику для гоління. То воно вже зовсім інакше. Ця людина вже йде за відчуттями, знаєте. Ось, другий прохід вже кращий. Майже вже чисто, але ще не ідеально. Це на себе накину, не буду я вішати. Дивіться, скільки піни. Крем шикарний. Хто хоче гарний крем, Ну, звісно, і ціна, він буде дорогший, все хороше, воно і коштує хороші гроші. Але якщо ви придбаєте, у вас проблем не буде. Ні з збиттям цього крему в чаші чи на обличчі, дивіться, відразу спішите, взяли декілька секунд, зробили забір, все. Нанесли на обличчя, подивіться, голитись. Шикарний. Є різні гами, не гами, а різні, так сказати, хотів, різні аромати. Ось. Так що можете поцікавитися, кому цікаво, кому хто ще не пробував. Ось такий крем. Можете спробувати. Дуже, дуже хороший. Цей табаколів — це такий аромат, я б сказав так, він на осінь, на таку прохолодну погоду. Такі тут ніби осінні, зимові такі нотки, табак вже ніби як, знаєте, вже таке ніби пора року жовтень, листя починає жовтіти, тумани. Ось такі. Але ось зараз навіть весна. Тут трішки похолодало, він його і можна в будь-яку. Але він так, знаєте, так. У мене такі асоціації з тим ароматом, вже коли все дозріло, всі все збирають. Збирають люди врожай. Ось такі в мене асоціації. І так, що тут? Може там не ідеально. О, тут навіть щось собі трішечки здер на шиї. Але в загальному, що, непогано. Ну, бачите, навіть і що, буває таке, що і клинково добре не в цьому місці мене не виголює, і ось станок теж пропускає. Ось. Ніби таке, якщо не тиснути, легенько провести, ніби чисто, все акуратно, але якщо ось так пальцями попритискати, попридиратися, ось можете почути, що є ще. Але в загальному непогано, непогано можна поголитись. І я поголився з тим пластиковим, не знаю, як правильно, одноразовим станком казати, чи як.
Ось, так що. Добренько, вмиваюсь холодною водою. Ух. Ось, непогано, непогано поголився. Так що. Та не ті відчуття, не той, як то кажуть, нема того екстриму. <laughs> Ось, але то ось так. Інколи ось можна поголитись непогано і пластиковим станком. Ось, легке печіння. Так. Ось таке. Не знаю, чи цікаве буде для когось, але думаю, для різноманіття, знаєте, підійде. Ось таке різноманітне було гоління. Думаю, відзніму. Думаю, що ніби такого не знімав, то щось буде інше, щось цікавіше. Ну, можна щось буде от відзняти і показати на каналі. Ось цей. Так що ось таке, хлопці, було гоління пластиковим станочком. Ось так що і таким інструментом можна поголитись досить-досить непогано. Ось. Все. На цьому в мене все. Буде щось цікаве. Чи ще якісь гоління запланую відзняти, то обов'язково відзніму і це все вам покажу на своєму каналі. Ось, всім дякую за увагу, за коментарі, хто буде коментувати. Ось. Зустрінемось, всім щасти!